На момент підготовки сценарію в мене за вікном двадцять градусів тепла. Це шість з половиною градусів за шкалою Ньютона, двісті дев'яносто три одиниці за Кельвіном, шістдесят вісім градусів за Фаренгайтом та п'ятсот двадцять сім за шкалою Ранкіна. Щоб зрозуміти, яка температура в С Ш А, потрібно від їхнього показника відняти тридцять два, а потім перемножити це на п'ять дев'ятих. Звичайна вода в Сполучених Штатах не замерзає при нулі, а чомусь при дивних тридцяти двох градусах. А нормальна температура людського тіла не відома всьому світові тридцять шість і шість, а чомусь на шістдесят градусів більше. Чому усі ці числа так сильно різняться та чи є в них хоча б якась логіка? Чим вимірювали температуру до термометра та хто вперше спробував створити проміжки для виміру – градуси? Чому Сполучені Штати досі чи не єдині у світі користуються шкалою Фаренгайта, а не Цельсія, як решта світу? Як людство прийшло до такого способу виміру температури? Ми щодня спілкуємося, згадуючи про температуру повітря. Сьогодні просто неймовірна спека, я просто не витримую ці тридцять градусів. Або ем, одягнись тепліше, бо сьогодні на вулиці мінус. Але за цими повсякденними показниками сотні років роботи видатних вчених, які експериментували з рідинами, формами термометрів, опорними точками для шкал тощо. За останні триста років наукове чи повсякденне використання знайшли вісім температурних шкал. Більшість з них зараз в неужитку, та кожна з них зробила значний внесок у розвиток наукових приладів. Для того, щоб дізнатися завтрашню погоду, не спалити їжу в духовці або з'ясувати, чи ви не застудилися, ми, як і майже увесь світ, використовуємо градуси Цельсія, де нуль для нас температура замерзання води. Цю шкалу ми вважаємо напрочуд вдалою, простою та зрозумілою. Але це була далеко не перша спроба виміряти гаряче та холодне. Встановити кількість тепла, на відміну від фізичних властивостей, маси чи довжини об'єкта, нашим предкам було напрочуд складно. Тому найперші методи вимірювання температури, звісно, точних результатів не давали. Прилади, які відтворювали принцип роботи сучасного термометра, з'явилися в епоху Відродження. Це термоскоп – трубка з бульбашкою, що вмонтована у скляний флакон, в якій під дією зміни температури та тиску рухалася підфарбована рідина, найчастіше вода. Винайдення термоскопу, тобто термометра без шкали, приписують італійському науковцю та винахіднику Галілео Галілею, який створив прилад в тисяча п'ятсот дев'яносто другому році. А вже через рік його учні у Флоренції створили щось, що віддалено нагадувало сучасний термометр, який група вчених назвала на честь свого учителя Галілея. Новий прилад виглядав як прозорий скляний циліндр, наповнений концентрованим розчином спирту у воді, з кількома додатковими скляними бульбашками з рідиною різної щільності.
У випадку зміни температури повітря змінювався атмосферний тиск, на що зміною щільності реагувала прозора рідина у великому циліндрі. Маленькі скляні колби всередині починали рухатися то вгору, то вниз. Та все ж без еталонної температурної шкали ці показники були ну дуже приблизними. Першим, хто запропонував встановити на термоскоп вимірювальну шкалу, був друг Галілея лікар Санторіо Санторі в тисяча шістсот десятих роках. Він очолював кафедру теоретичної медицини, де проводив перші експерименти з температурою тіла людей, потовиділенням та вагою. Практична потреба й змусила його не лише озвучити цю ідею, але й вперше описати принцип роботи термометра з такою термометричною рідиною, як ртуть. Попри це, до конструювання так і не дійшло. Тому ртутний термометр залишався лише ідеєю наступні сто років. Та поки людство розважалося, спостерігаючи за розширенням рідини у термоскопі, прилад мав купу недоліків, що заважали легко застосовувати його на практиці. Зміна атмосферного тиску одразу відбивалася на його показниках, тому термоскоп, очевидно, потребував серйозних доопрацювань. Багато вчених експериментували з рідинами та формами термометрів. Разом з тим, усі створювали власні стандарти. Кожен винахід був унікальним, а потрібні були еталонні виміри, які були б однаковими в різних частинах світу. Першим, хто запропонував встановити єдині контрольні точки для визначення температури, а саме точки замерзання та кипіння води, був нідерландський фізик та математик, що заклав основу механіки, відкрив кільця Сатурна та винайшов годинник з маятником Християн Гюйгенс. Шкода, що свою ідею з температурною шкалою він так в життя і не втілив. Але за нього це зробив Айзек Ньютон. Айзек Ньютон – один з найвідоміших науковців світу, який зробив багато відкриттів. Він відкрив закон всесвітнього тяжіння, розвинув теорію форми Землі, пояснив рух нашого супутника, однак мало хто знає, що Ньютон був першим, хто спробував запровадити на практиці єдиний спосіб вимірювання температури. Наприкінці сімнадцятого століття Ньютон був призначений наглядачем монетного двору і, відповідно, почав працювати з різними металами. Саме тому зараз поширена думка, що Ньютон розробив власну температурну шкалу суто з практичних потреб для своєї роботи, щоб розуміти температуру плавлення металів та сплавів. Як термометричний матеріал у своєму термометрі він використовував лляну олію, розподіливши на термометрі дві опорні точки. Нуль розмістився на рівні температури замерзання води. В той час, як Гюйгенс задля встановлення другої контрольної точки пропонував виміряти температуру киплячої води, Ньютон вирішив це змінити, вимірявши температуру людського тіла. Залишилося розподілити цей проміжок на градуси. Ньютон розбив його на дванадцять різних інтервалів. Таким чином, температура замерзання води становила нуль градусів, а температура тіла людини – дванадцять. Так Айзек Ньютон створив розмір власного градуса, а тому решту термометра він розмітив відрізками такого ж розміру. Помістивши прилад в киплячу воду, науковець зауважив, що лляна олія зупинилась на позначці тридцять три. Так і з'явилась перша температурна шкала.
Лляний термометр мав багато недоліків, але його можна було використовувати аж до точки плавління олова. Тоді як для вимірювання вищих температур Ньютон застосовував товстенний розпечений шмат заліза. На нього клали зразки інших металів, які плавилися та тверділи, і на основі тривалості цих процесів Ньютон визначав градуси тепла. До речі, саме так на той час називали температуру. Хоч Айзек Ньютон і називав свій винахід термометром, терміну температура ще не існувало. Загалом винахідник описав у своїх роботах вісімнадцять опорних точок на шкалі, які нам можуть здатися досить дивними. Наприклад, як нуль записана температура повітря взимку. Спека опівдні в липні зафіксована на позначці шість, що, до речі, при конвертації всього вісімнадцять градусів за Цельсієм. чотирнадцять градусів за Ньютоном – це найвища температура води у ванні, в якій певний час можна тримати руку, постійно нею рухаючи. Ну і, звісно, температура плавлення різних металів та сплавів – свинцю, олова та бісмуту у різних пропорціях. Я не знайшла жодного прикладу, де б температурною шкалою Ньютона користувалися в наш час, однак був період, коли вона стала корисною в деяких частинах Європи, зокрема в наукових цілях, допоки її не замінили зручніші методи виміру. Паралельно з Ньютоном над першою розміткою для термоскопа працював данський астроном та математик Оле Ромер, який відомий ще й тим, що вперше виміряв швидкість світла, продемонструвавши, що світло рухається зі скінченною швидкістю. Шкалу Ромера, яка з'явилася в тисяча сімсот першому році, науковець не планував монетизувати чи нав'язувати науковому світу, бо розробляв її для власного користування, для вимірювання температури повітря під час астрономічної роботи. Одужуючи після перелому ноги, він сконструював спиртовий термометр та почав опрацьовувати на ньому градусні проміжки. У той час, як на шкалі Ньютона початок зрозуміло позначений як температура замерзання чистої води, то на шкалі Ромера вода замерзає при семи з половиною градусах. Однозначної думки, чому так, немає, але пропонують пояснення. Нулю на шкалі Ромера, приблизно мінус чотирнадцять за Цельсієм, відповідає температура евтектичної речовини, суміші води, кристалів льоду та солі. Ця суміш замерзає при нижчих температурах, ніж кожен її компонент окремо. А ще це найнижча температура, яку люди могли відтворити власноруч. Це досить складно було зробити без сучасних морозильних камер. Окрім точки замерзання, необхідна ще одна контрольна точка, між якими буде проведений поділ на градуси. І це температура кипіння води, яку Ромер встановив на позначці шістдесят. Коли данський вчений помістив прилад у крижану воду, він побачив, що звичайна чиста вода замерзає на позначці сім з половиною градусів, тому перевизначив стартову фіксовану точку, яка здалася йому зручнішою. Ця дивна шкала мала величезний вплив на німецького фізика Фаренгайта, про що свідчило листування з нідерландським ботаніком Германом Бургаве. Листи були знайдені в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, у яких Фаренгайт писав про подорож до Копенгагена на початку вісімнадцятого століття.
Він писав своєму нідерландському колезі, що відвідав Оле Ромера, а той, у свою чергу, запевнив Фаренгайта у надзвичайно великому попиті на точні термометри. Це його зацікавило, і він загорівся ідеєю вдосконалити шкалу Ромера самостійно. Ми сприймаємо шкалу Фаренгайта, яку досі використовують в США, як диковинку, і дивуємося, навіщо нею досі послуговуються, коли є інтуїтивно зрозуміла та зручна шкала Цельсія. Натомість вона довго була популярною, оскільки стала першою настільки точною температурною шкалою, хоч і з чудернацькими контрольними точками. Деніель Фаренгайт був не лише геніальним винахідником, який розробив спиртовий термометр, вперше очистив ртуть та виготовив перший ртутний термометр, але й напрочуд успішним бізнесменом. Спершу він оперував майже повністю скопійованою шкалою Ромера з невеликими власними корективами. Точку замерзання чистої води він переніс з семи з половиною на вісім, бо не любив дробів. Але найбільше він хотів створити такий прилад, який постійно буде показувати однакові показники, чим не могли похвалитися такі термометричні рідини, як вода та спирт. Фаренгайт експериментує з ртуттю та починає співпрацювати з німецькими склодувами в Берліні та Дрездені. З часом він налагодив власне серійне виробництво, але не лише приладів для вимірювання температури, але й атмосферного тиску. Все персональної розробки. На момент успіху йому було двадцять вісім років. В тисяча сімсот двадцять четвертому році Фаренгайт публікує статтю, де пропонує світові власну температурну шкалу, посилаючись на три фіксовані точки виміру. Перша точка була досягнута, як і у Ромера, шляхом приготування крижаного розсолу, тієї самої евтектичної речовини. Помістивши термометр у суміш, термометрична рідина опустилася до своєї найнижчої точки. Це і був нуль. Друга опорна точка була позначена під час розташування приладу в чистій воді, на поверхні якої утворювався лід. А третьої точки калібрування термометрична рідина досягла у людині під пахвою, тобто як ми зараз міряємо температуру. У Ромера нормальна температура тіла людини дорівнювала двадцять два з половиною градуса. Але так як Фаренгайт не був шанувальником незручних дробів, кожен градус за Ромером він розподілив на чотири частини. Замість семи з половиною градусів стало тридцять. Температура танення криги. Температура нашого тіла дев'яносто, а кипіння води двісті п'ять. Фаренгайту довелося кілька разів відкалібрувати свою шкалу, щоб інтервали було зручно ділити на шість. Шкала набула такого вигляду. Температура танення льоду з звичайної води тридцять два градуса, а кипіння двісті дванадцять. Цікавий факт, що температура людського тіла до певного моменту вважалася постійною і у дітей, і у літніх людей, ба навіть у хворих. Через цей огріх температуру тіла спочатку позначили як дев'яносто шість градусів, тобто всього тридцять п'ять і п'ять за Цельсієм, та після додаткових замірів замінили на дев'яносто вісім. Ці еталонні контрольні точки замерзання та кипіння води пізніше використає науковець, прізвище якого нам більш звичне – Андерс Цельсій, але про нього ми ще поговоримо.
Ртутні термометри Фаренгайта стали першими по-справжньому надійними та точними приладами, техніку виготовлення яких він довгий час тримав у суворій таємниці. Натомість термометри нарешті стали доступними для багатьох людей. Оскільки в тисяча сімсот двадцять четвертому році Фаренгайта було прийнято до Британського королівського товариства, видатної наукової організації того часу, його система прижилася в Британській імперії. Так система Фаренгайта поширилася усіма британськими колоніями, а доступність його винаходів зробили шкалу популярною в усьому світі. Згодом багато інших методів вимірювання температури забулись. Шкала Фаренгайта залишалася основним стандартом температури для кліматичних, промислових та медичних цілей в англомовних та багатьох інших країнах світу аж до тисяча дев'ятсот шістдесятих років, допоки більша частина з них не замінила її на Цельсія. Зараз шкала Фаренгайта використовується для щоденного використання лише в США, їхніх територіях та асоційованих штатах, які обслуговуються Національною службою США, на Британських Кайманових островах та в Ліберії. Причини, чому Сполучені Штати ніяк не перейдуть на Цельсія, хоч активна дискусія щодо цього ведеться не одне десятиліття, називають різні. Самі американці відповідають, що шкала Фаренгайта є ширшою за діапазоном. Це зручніше, наприклад, при виставленні температури під час випічки, розумінні погоди або що. Та одна з найпоширеніших думок – американці дуже консервативні, і спротив змінам у суспільстві був би великим. А політики дуже бояться викликати у американської громадськості невдоволення. Фаренгайт був одним з основних методів вимірювання температури, що використовувала Британія на момент проголошення незалежності Сполученими Штатами. І хоч британці перейшли на метричну систему ще в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, побутує думка, що американці погодяться на це лише тоді, коли незручність від використання шкали Фаренгайта стане нестерпною в сучасному світі. І то малоймовірно. На законодавчому рівні Сполучені Штати вже намагалися підштовхнути людей до переходу на Цельсії, метри та сантиметри. В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році президентом Фордом був підписаний закон про метричну конвертацію, де метрична система мір ставала переважною для торгівлі та комерції в США. При цьому конвертувати мали добровільно. Та, як бачите, добровільно не прижилось. Останнє слово було за громадськістю, і воно обрало Фаренгайта. Автомобілісти бунтували проти дорожніх знаків у кілометрах. Телевізійні метеорологи відмовлялися начитувати погоду у Цельсіях, а покупці не хотіли купувати щось у кілограмах. В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році метричну раду при уряді США було розпущено президентом Рейганом. За статистикою дві тисячі двадцять другого року Цельсієм користується лише кожен десятий американець. Те, що американці не хочуть переходити на Цельсії, не лише проблема забаганки. Одна помилка конвертування між Американським та метричним вимірюванням призвела до того, що апарат НАСА вартістю сто двадцять п'ять мільйонів доларів згорів в атмосфері Марса в дев'яносто дев'ятому році, оскільки інженери не зробили правильний перехід між системами виміру. Супутник мав стати першим спостерігачем погоди на червоній планеті, але при наближенні до Марса одне програмне забезпечення, яке розраховувало силу двигунів, зробило це у футах, а інше в метричній системі – ньютонах. Окрім того, американським виробникам доводиться продукувати два види упаковок для товарів. Один з описом для С Ш А, іншим для метричного світу. Отже, багато незручностей, які наштовхуються на консерватизм американського суспільства. Тому це питання навряд чи має шанс бути вирішеним у найближчий час. Поки Фаренгайт конструював свій термометр, відштовхуючись від температури замерзання евтектичної рідини, суміші води, льоду та солі, те, чого ми у повсякденному житті не бачимо, французький вчений Рене де Реомюр почав розробляти свою температурну шкалу, яка нам здається більш логічною, де нуль – це температура замерзання звичайної чистої води. Реомюр не усе своє життя цікавився метеорологією. Спочатку він був поглинутий біологічними науками і глибоко вивчав світ комах. Та також його важливою роботою було дослідження процесів металургії, зокрема плавлення заліза, сталі та чавуну. За здобутки у цій сфері уряд Франції призначив йому велику пенсію, якої було цілком достатньо для заможного життя. Тому Реомюр в тисяча сімсот тридцятому році починає додатково цікавитися метеорологією, внаслідок чого з'являється ще одна температурна шкала. Поєднавши вивчення навколишнього середовища зі своєю давнішньою пристрастю комахами, він хотів дослідити, як температура повітря впливає на їхнє розмноження, а тому йому був необхідний зручний та зрозумілий термометр. Він сконструював свій прилад для вимірювання температури з розбавленим спиртом і розпочав з температури замерзання води. Скляну трубку Реомюр поділив на градуси, розмір якого становив тисячну об'єму колби нижче нульової позначки. Концентрація спирту в термометричній рідині мала бути такою, щоб вона кипіла при вісімдесяти градусів за шкалою Реомюра. Вчений відмовився від ртуті, бо розширення спирту було помітнішим. Проте термометри були громісткими, а спирт був непрактичним, оскільки закипав при відносно невисоких температурах. На жаль, саме термометр Реомюра виявився непридатним для багатьох застосувань. Але виробники термометрів замінили спирт на інші рідини, продовжуючи використовувати його шкалу, де вісімдесят градусів було позначено як точка кипіння води. Це викликало велику плутанину. Через тридцять п'ять років французький науковець Антуан де Лавуазьє Виявив, що деякі значення на шкалі Реомюра не узгоджуються з новими температурними шкалами, тобто їх неможливо правильно конвертувати. Тому метод вимірювання Реомюра поступово почав забуватись. Попри це, його шкала за інерцією продовжувала використовуватись в Європі до середини дев'ятнадцятого століття, а Джордж Оруелл навіть в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році згадує у своїй книжці про конвертацію з Реомюра на Фаренгайт. Та ось що цікаво, навіть в наш час шкалою Реомюра користуються в деяких частинах Швейцарії та Італії для вимірювання температури молока для виробництва сиру пармезан та грано падано, а в Нідерландах під час виробництва цукрового сиропу для десертів. Виробники знайшли власні переваги шкали Реомюра у виробництві і не бажають це змінювати. Зараз ви бачите на екрані людей, які тримають мене та цей канал на плаву. Дякуючи вам та вашій вірі у мою діяльність, я маю сили та натхнення створювати важливий контент, який поширює знання про нашу планету та робить її, я сподіваюсь, трошки зрозумілішою для всіх. Як би не хотілося гарувати на одному бажанні, але ваша підтримка надзвичайно важлива, щоб робити це якісно та довго. Ви завжди можете долучитись до цих людей у вигляді спонсорства на YouTube чи на BuyMeACoffee, або задонатити одноразово на Монобанку. Усю інформацію для цього ви можете знайти одразу під цим відео. Дякую, що витримали цю паузу, а я продовжу. В той час, як Реомюр працював зі спиртовим термометром власного виробництва, французький астроном Жозеф Деліль в тисяча сімсот тридцять другому році спробував нанести розмітку на термометр з ртуттю. Таким чином з'явилася температурна шкала Деліля. Чим вона відрізнялася від усіх інших? Деліль не позначив нуль як температуру замерзання води. Натомість йому здалося кращим встановити початкову точку на термометрі як температуру її кипіння. Оскільки чудасія розпочалася з першої ж опорної точки, розмір градусів він встановив, вимірюючи стиснення ртуті при низьких температурах в сто тисячних. Шкала Деліля є однією з найдивніших, оскільки числа в ній представляють не збільшення теплоти, а збільшення холоду, тобто вона має перевернутий вигляд. Деліля запросили до Російської імперії заснувати обсерваторію, тому велику частину життя він провів у Санкт-Петербурзі. Оскільки проміжки між його градусами були дуже маленькими, через холодні зими на Росії його термометр потребував від двох тисяч чотирьохсот до двох тисяч семисот градацій. Погодьтесь, це дуже незручно. Кілька років по тому, в тисяча сімсот тридцять восьмому, російський професор медицини німецького походження Йозіас Вейдбрехт вирішив відкалібрувати шкалу Деліля, позначивши температуру замерзання води на відмітці в сто п'ятдесят. Таким чином, проміжок між температурою кипіння та замерзання води ділилося на сто п'ятдесят інтервалів. Вони краще відповідали новим температурним шкалам того часу, але шкала Деліля залишалася догори дном. У Російській імперії та деяких частинах Європи термометр Деліля використовували ціле століття. Але з часом шкала втратила популярність через незручність та появу більш практичних аналогів.
Та все ж вона залишається цікавим історичним артефактом у розвитку наукового обладнання. А ось та температурна шкала, яку наразі використовує майже увесь світ, існує останні двісті вісімдесят років, однак поширеною стала далеко не одразу. Винахідник шкали Цельсія Андерс Цельсій, шведський астроном та математик, що був відомим не лише винайденням температурної шкали, але й просуванням григоріанського календаря, спостереженням за полярним сяйвом та участю у перших вимірюваннях меридіана в полярних областях. Він абсолютно точно не став науковцем випадково, оскільки усі чоловіки в його сім'ї також були або математиками, або астрономами і, очевидно, стали його натхненниками. Цельсій не був першим, хто вирішив зробити температуру точною та зрозумілою для всіх. Але він став першим, хто виконав та опублікував докладні експерименти в цьому питанні. В тисяча сімсот сорок другому році він запропонував Королівській шведській академії наук шкалу, засновану на двох фіксованих точках, де вода кипить та замерзає, взявши за приклад ідею Ньютона. Цікавість полягає в тому, що ми сьогодні користуємося дещо видозміненою шкалою Цельсія, оскільки він запропонував позначити нулем температуру кипіння води, а сотим градусом – температуру її замерзання. Що саме спонукало так зробити, невідомо. Можливо, він хотів зробити свій метод оригінальнішим, хто знає. У будь-якому випадку, заради зручності, після смерті Цельсія в тисяча сімсот сорок четвертому році Карл Лінней запропонував поміняти дві контрольні точки місцями та додати від'ємні числа, які б показували мінусову температуру. Так і народилася сучасна шкала Цельсія, яка спочатку мала латинську назву шкала Центігрейд, що перекладається як сто градусна шкала. І лише в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році її офіційно назвали на честь Андерса. Спочатку система була прийнята як стандарт на батьківщині Цельсія та у Франції, де в тисяча сімсот дев'яностому році шкалу включили до метричної системи, щоб об'єднати країну на національному рівні після Французької революції. Простота та наукова цінність цієї системи допомогли поширити шкалу Цельсія по всьому світові, хоча винятки все ще залишилися. Третя, поширена в сучасному світі температурна шкала, була винайдена шотландським фізиком та інженером Вільямом Томпсоном. Дивно, що вона була названа не шкалою Томпсона, а шкалою Кельвіна. Та насправді це також його ім'я. Воно є у складі титула «Перший барон Кельвін», який він здобув в тисяча вісімсот дев'яносто другому році. Кельвін – назва річки, що протікала поблизу його лабораторії в університеті Глазго. І це насправді цікавий вибір для назви свого титула. Вільям Томпсон запропонував температурну шкалу задовго до отримання звання барона, за сорок чотири роки до цього, в тисяча вісімсот сорок восьмому. Його ідея полягала в тому, що спосіб вимірювання температури взагалі не має залежати від властивостей такої речовини, як вода або температури людського тіла. Лорд Кельвін вважав, що запропоновані Цельсієм та Фаренгайтом шкали занадто обмежені, оскільки діапазон температур у Всесвіті може бути набагато ширшим. Має існувати абсолютна температура. Концепція абсолютного нуля не була новою, але саме Кельвін вирішив, що нова температурна шкала має бути пов'язаною з термодинамікою, а температура вимірюватися на атомному рівні. Термодинамічна температура за своєю суттю була зовсім іншою в порівнянні з попередніми системами. Вони були відносними і мали фіксовані точки, обрані людиною. Натомість термодинамічна температура описує кількість кінетичної енергії, яка міститься в частинках, що рухаються на субмікроскопічних рівнях. Вони сповільнюються, температура знижується, поки рух не припиниться взагалі. Це і є нуль за шкалою Кельвіна, еталон, від якого і має відбуватися вимір температури. Але для зручності використання та конвертації він використав інтервали між градусами загальновідомої шкали Цельсія. Шкала Кельвіна не має мінусової температури, усі значення в ній додатні, оскільки починається з нуля. Та якщо конвертувати показники у Цельсій, то абсолютний нуль дорівнює мінус двісті сімдесят три і п'ятнадцять сотих градуса за Цельсієм. Абсолютний нуль був теоретичною температурою, до якої експериментально не могли наблизитися дуже довго. Система, яка має охолодити щось до такого рівня, в будь-якому випадку буде тепліше абсолютного нуля. Фактично і зараз відтворити абсолютний нуль не можуть. Але дослідники щороку просуваються до бажаного нуля все ближче і ближче, при цьому помічаючи, що з наближенням відбуваються дивні речі. Наприклад, згідно з дослідженням, опублікованим в дві тисячі сімнадцятому році в журналі Nature Physics, при наближенні до абсолютного нуля світло буквально стає рідиною, яку можна перелити в ємність. В дві тисячі двадцять першому році німецькі дослідники наблизилися до нуля за Кельвіном якомога ближче, скинувши намагнічені атоми рубідію зі ста двадцятиметрової вежі, постійно та дуже швидко вмикаючи та вимикаючи магнітне поле. Таким чином частинки намагалися уповільнити майже до повної зупинки. Цей тип охолодження називається магнітною пасткою. Завдяки йому змогли на дві секунди досягти неймовірних тридцяти восьми трильйонних Кельвіна, встановивши абсолютний мінусовий рекорд за Цельсієм. Ви, мабуть, помічали, що шкалу Кельвіна в основному використовують науковці. Все тому, що це найточніша шкала, яка базується на фізиці. На неї не впливають зміни атмосферного тиску чи інші зовнішні фактори. Все пов'язано лише зі швидкістю руху атомів. До того ж, шкали Кельвіна та Цельсія мають однаковий крок градусів, тому конвертація між ними є простою та зрозумілою. Її можна відкалібрувати за допомогою відповідного обладнання будь-де у світі, тому вчені найчастіше використовують у експериментах саме її. Надихнувшись ідеєю абсолютного нуля у Кельвіна, в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році шотландський математик та фізик Вільям Ранкін створює власну температурну шкалу на основах термодинаміки. Але яка між ними може бути різниця, подумаєте ви? А різниця ось в чому.
Кельвін заснував свою шкалу на базі градусів Цельсію, тобто в них однаковий розмір проміжків, і ці дві шкали легко конвертувати. Ми щойно про це говорили. Тоді як Ранкін зробив те саме, але використовуючи розмір градусів шкали Фаренгайта, яка в дев'ятнадцятому столітті була розповсюджена набагато ширше. Ось і вся різниця. Таким чином, температура замерзання води у Ранкіна дорівнювала чотириста дев'яносто один градус, а температура кипіння – шістсот сімдесят один. Проміжок між двома контрольними точками можна поділити рівно на сто вісімдесят частин. Гадаю, ви вже зрозуміли, що у поєднанні з Фаренгайтом шкала Ранкіна найчастіше використовується саме в США, бо де ще вона необхідна. Вона має такі ж корисні властивості, як і абсолютна температурна шкала Кельвіна, тому застосування поширене у наукових, зокрема технічних, інженерних сферах. Але її також все рідше і рідше використовують, надаючи перевагу шкалі Кельвіна. Методи вимірювання температури пройшли значну еволюцію, а сучасний світ особисто для себе обрав найзручнішу систему, і це шкала Цельсія. Напишіть в коментарях, на якій шкалі ви подумали, все, цього достатньо, світ міг би просто використовувати цей метод виміру. Як вважаєте, чи може вимірювання температури змінитися з часом? Які контрольні точки вчені майбутнього зможуть обрати для своїх шкал? Дякую за вашу увагу та настрій. Підписуйтесь, якщо ви додивились аж сюди і досі цього не зробили. А ми зустрінемося в новинному відео рівно через тиждень.